Воєнна реальність очима дітей, їхні переживання, очікування та надії виражені через творчість. У мистецькому просторі «Вагабундо» презентували виставку «Дитинство з присмаком війни». У залі зібрали роботи діток з різних куточків країни. Серед них діти військовослужбовців, загиблих героїв, а також підопічні обласного центру соціально-психологічної реабілітації. Учасницею виставки стала й 13-річна Валерія. Та де б не була, каже дівчина, Україна завжди в неї асоціюватиметься з яскраво-жовтими соняхами та блакитним небом.
Моє небо трошки хмарне, тому що як зараз йде війна, і хотілося б трошки передати цю там трошки хмарість, ну, мабуть, десь таку хмурість, не знаю, сум. Ну, я би хотіла, щоб просто в мене таке було відчуття, що от я зараз домалюю, вона буде гарна і якусь користь, може, дасть людям.
Історії не лише дають відчути незламність дитячої душі, але й показують невичерпну силу творчості в умовах воєнної реальності. Організаторка виставки, дружина загиблого героя Тетяна Білейчук каже, мистецтво для неї стало розрадою у важкий час, тож і діти повинні ділитися своїм внутрішнім світом з іншими.
Дитинство з присмаком війни. От чомусь в мене виникла така назва. Ну, тому що ми отак звертаємо увагу на дружин, на матерів, а якось обходимо стороною саме дітей. От. І деколи ми не помічаємо за своїм болем їхній біль, їхнє страждання.
Картини, розміщені у виставковій залі, доступні до продажу. Виручені кошти, кажуть організатори, спрямують на підтримку війська. Віталія Коуч, Ігор Повик, телеканал 402.